Вітаємо вас з визначною датою в історії нашої молодої держави, з 20-ю річницею незалежності України.
З нагоди річниці незалежності нашої держави бажаємо вам міцного здоров'я, великого родинного щастя, миру, взаєморозуміння, злагоди та добробуту. Нехай кожен день вашого життя буде сповнений радістю і новими здобутками, а ваші добрі справи примножать славу рідної України.
Заступник голови райдержадміністрації Дорогань Володимир Ілліч та заступник голови районної ради Аврамов Сергій Іванович.
Шановні першотравневці, гості нашого району, прийміть найщиріші поздоровлення з Днем Державного прапора України та з нагоди 20-річчя незалежності України. Поряд стоять два свята – 23 і 24 серпня, День Державного прапора і День Незалежності України. Народ святкує 20-ту річницю, відколи здійснилася споконвічна мрія наших предків бути господарями на своїй найбагатшій, прекрасній і чарівній українській землі. Вже 20 років над рідною батьківщиною гордо майорить жовто-блакитний прапор. Тризуб єднає людей, а гімн славить Україну на весь світ. Наші пращури створювали історію України, а ми відповідаємо за майбутнє нашої незалежної державності. А ваші добрі справи примножать славу рідної України. Нехай це свято додасть вам наснаги і творчих здобутків в ім'я процвітання нашої незалежної батьківщини. Зі святом вас!
Уважаемые присутствующие, я искренне рад, что могу сегодня от имени депутатов районного совета, от себя лично, поздравить вас с замечательным праздником, днем рождения нашего государства. Этот праздник не просто красный день календаря, это день торжества народного духа, праздник единения района и дальнейших успехов во всех делах и начинаниях во имя процветания независимой Украины. С праздником!
Згідно указу Президента України від 19 серпня 2011 року номер 822/2011 ювілейною медаллю 20 років незалежності України нагороджується Аврамов Анатолій Константинович. Указом Президента України від 19 серпня 2011 року номер 822/2011 ювілейною медаллю 20 років незалежності України нагороджується Дорогань Наталя Васильівна. Почесною відзнакою «Заслужений підприємець Федерації роботодавців України» та грамотою Донецької обласної державної адміністрації за багаторічну сумлінну працю, високу культуру обслуговування та з нагоди професійного свята Дня працівників торгівлі нагороджується Ларіна Олеся Валерівна.
Почесною відзнакою заслужений підприємець Федерації роботодавців України та грамотою Донецької обласної державної адміністрації за багаторічну сумлінну працю, високу культуру обслуговування та з нагоди професійного свята Дня працівників торгівлі нагороджується Пахніц Людмила Миколаївна. Грамотою Донецької обласної державної адміністрації за багаторічну сумлінну працю, високу культуру обслуговування та з нагоди професійного свята Дня працівників торгівлі нагороджується Іванікова Наталя Анатолівна, головний спеціаліст з питань торгівлі та побутового обслуговування відділу економіки Першотравневої райдержадміністрації. Почесною грамотою Донецької обласної державної адміністрації за багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм та з нагоди 20-ї річниці з Дня Незалежності України нагороджується Цибалов Вадим В'ячеславович. Висловлюється подяка Донецької обласної державної адміністрації за багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм та з нагоди 20-ї річниці з Дня Незалежності України Шатурову Андрію Васильовичу. Висловлюється подяка Донецької обласної державної адміністрації за багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм та з нагоди 20-ї річниці з Дня Незалежності України Смоляній Валентині Васильівні.
Висловлюється подяка Донецької обласної державної адміністрації за багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм та з нагоди 20-ї річниці з Дня Незалежності України Джанцизу Володимиру Семеновичу.
Почесною грамотою Головного управління агропромислового розвитку Донецької облдержадміністрації за бездоганну сумлінну працю, високий професіоналізм, значний вклад в розвиток агропромислового комплексу та з нагоди святкування 20-ї річниці незалежності України нагороджується Попова Валентина Олександрівна, диспетчер управління агропромислового розвитку Першотравневої райдержадміністрації.
Від 19.08.2011 року номер 395-96 про нагородження відзнаками, грамотами нагороджуються. Грамотою Першотравневої районної ради та Першотравневої районної державної адміністрації за плідну працю, високий професіоналізм, сумлінне виконання посадових обов'язків та з нагоди 20-ї річниці незалежності України
Нагороджується Климова Галина Васильівна, директор Першотравневого центру дитячої творчості.
нагороджується Шампатей Лариса Петрівна, заступник директора з навчально-виховної роботи Ялтинської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 1.
Нагороджується Самороков Віктор Миколайович, водій 106-ї професійної. Нагороджується Фесенко Віктор Петрович, зварювальник 100 Анна Надія. Нагороджується Лукіянчук Микола Степанович, спеціаліст першої категорії Мелекінської сільської ради.